Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю! І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 684-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вранці 8 січня ворог атакував ракетами 4 регіони нашої держави. У Запоріжжі ракети влучили у житлові райони. Поруч із будинками, за оперативними даними, постраждали троє людей. Унаслідок атаки по Дніпропетровщині у Криворізькому районі зруйновано приватний будинок. Загинула людина. За попередніми даними, російські загарбники завдали по Харкову щонайменше 4 удари. Пошкоджено підприємство та навчальний заклад. Постраждала одна людина. У Хмельницькій області також пролунали кілька вибухів. Унаслідок ранкової ворожої атаки дві людини загинули.
Протягом минулої доби відбулось 35 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 11 ракетних та 69 авіаційних ударів. Здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися з захисниками, які поклали життя за волю України. Солдату Перепелиці Сергію, воїну військової частини А-4548, останню шану віддали у селищі Берегомет. Солдата Кішкана Михайла, воїна військової частини 0666, в останню дорогу провели у селі Реваківці. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Можна зігрітися, підзарядити свої девайси, попрацювати та випити теплого чаю. У Чернівецькій області працюють пункти незламності, до яких можуть звернутися усі охочі. Окрім того, функціонують також і пункти обігріву, у яких надають допомогу при переохолодженні.
Всі деталі уже за мить.
На Буковині різко погіршились погодні умови. Упродовж наступних кількох днів фіксуватиметься значне зниження температури повітря та ожеледиця. Саме тому особливо актуальними стали пункти незламності, які запровадили ще восени 2022 року у зв'язку з масованими ракетними обстрілами Росією критичної інфраструктури України. У жовтні 2023 року вони знову почали свою роботу. Наразі в області їх нараховується 315.
Більшість з них, це 281, створені на базі органів місцевого самоврядування, тобто на базі комунальних закладів громад, 28 пунктів незламності створені на базі ДСНС мережі закладів їхніх, і 5 пунктів незламності в нас є, які створив відповідальний бізнес.
У пунктах незламності кожен охочий може зігрітися, випити теплого чаю з печивом, зарядити свої девайси та скористатися інтернетом. Зокрема, на базі ДСНС розгорнули роботу 18 стаціонарних пунктів незламності, 10 мобільних та 5 резервних. Скористалися ними під час цього осінньо-зимового сезону близько 300 осіб. Окрім виконання основних функцій, для батьків з дітьми є також приємний бонус.
У нас є дитячий куточок, де дітки, якщо особи старшого віку приходять з дітками, то дітки мають можливість чим зайнятися. У нас є куточок з продукцією ЮНІСЕФ, де діти можуть помалювати, пограти, і будуть мати чим себе зайняти, скажімо так, на певний період часу, на період звернення.
У стаціонарних пунктах незламності на базі ДСНС є також окремі кімнати для відпочинку.
Це у нас зараз приміщення, в якому в випадках якихось там сильних морозів, чого можна тут відпочити, зігрітись. Допустимо, прийдуть мами з дітьми, тут можна передягнути діти в безпечних умовах, з світлом, теплом.
Окрім того, на базі медичних закладів працюють пункти обігріву, до яких можуть звернутися у випадку переохолодження. Актуальна інформація про перелік пунктів незламності та їх адреси є на сайті Чернівецької обласної військової адміністрації, а також у Дії.
Якщо вона зайде навіть в Дію, то Дія зразу визначить, вона дасть доступ до свого розташування, Дія зразу визначить її радіус найближчих пунктів незламності, які навколо знаходяться, щоб вона могла звернутися. Тобто тут екстериторіальний принцип.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
На Буковині та у Чернівцях вже другу добу вирує негода. Область та місто рясно засипає снігом, а на дорогах утворюється ожеледиця. Комунальники запевняють, роблять усе можливе, аби забезпечити нормальний проїзд шляхами. Більше подробиць далі у сюжеті.
Надвечір 7 січня у Чернівцях та області засніжило. Тож для подолання наслідків негоди на дорогах державного значення залучили 59 одиниць техніки та 108 дорожніх робітників. Однак негода встигла наробити чимало лиха. Так, рятувальникам довелось допомагати водіям, які потрапили у снігові замети.
І вчора, коли сталося ускладнення руху дороги на Рингачі, це автодорога Н03, здається, отак. Там наші хлопці допомагали проїхати фурам, котрі не змогли виїхати на підйом самостійно. Власне, на тій проїжджій частині надали допомогу 5 фурам.
Щодо ситуації у Чернівцях, то на комунальному підприємстві «МіськШеп» запроваджене цілодобове чергування техніки та людей. Також зроблений запас солі та гранітного відсіву.
Вчора з вечора почали в 18:00 почали працювати, почали виїжджати. Виїхало на дорогу 10 одиниць піскорозкидальної техніки. Також працює вже близько 10 одиниць допоміжної техніки. Це трактори з щітками, з відвалами, грейдери, екскаватори, всі на дорозі. За минулу добу станом на ранок, на 8 годину висипали по місту 252 тонни солі та 65 метрів кубічних піщано-соляної суміші.
Оскільки температура повітря понижується, впродовж наступних днів також посипатимуть вулиці гранітним відсівом, адже ця суміш дає краще зчеплення коліс автомобіля у разі ожеледиці.
В першу чергу посипаємо і обробляємо основні магістралі міста. Це, знову ж таки, автобусні маршрути, тролейбусні маршрути. В другорядні вулиці вже йдуть пізніше, коли оброблені основні вулиці. І так само працює спецтехніка додаткова на додаткових вулицях. Основні машини піскорозкидальні – це все тільки магістралі зараз.
Основні проблеми, з якими доводиться стикатися міськшепу – брак працівників та нової техніки, зауважує директор комунального підприємства.
Техніки трішки маловато насправді. Потрібно нової техніки більше, тому що якщо виходить з ладу одна-дві одиниці, потрібно чимось перекривати. Тоді з інших маршрутів потрібно перекривати ті маршрути, де техніка поломана. А краще, щоб було одна-дві одиниці про запас, щоб якщо в разі поломки можна було замінити ті маршрути і перекрити чимось іншою спецтехнікою.
За прогнозами синоптиків, найближчими днями у нашому краї утримується зниження температури повітря. На дорогах снігові замети та ожеледиця. Тому водіїв та пішоходів просять бути обережними, дотримуватись правил безпеки і правил дорожнього руху. На випадок ускладнення погодних умов та обмежень руху автошляхами держзначення Чернівецької області визначено 46 місць відстою. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
Дві ДТП на Буковині трапилися протягом минулих вихідних. Так, 7 січня в селі Киселів 29-річний чернівчанин, керуючи автомобілем «Дача», не впорався з керуванням та допустив з'їзд авто в кювет. У результаті дорожньо-транспортної пригоди 40-річний пасажир отримав травму руки. Медики доправили потерпілого до лікарні. Цього ж дня ще одна автопригода з потерпілим трапилась по вулиці Південно-Кільцевій в обласному центрі. Співробітники поліції з'ясували, що 32-річний місцевий житель, керуючи мікроавтобусом «Фольксваген», зіткнувся з автівкою «Порше» під керуванням 43-річного чернівчанина. Унаслідок аварії 40-річна пасажирка мікроавтобуса отримала тілесні ушкодження. Лікарі госпіталізували її до лікарні, а слідчі дії поки тривають. Зупиняли з попереджувальними пострілами. Прикордонники затримали 10 чоловіків призовного віку. Так, наряд відділу Красноїльськ зафіксував, що в бік українсько-румунського кордону рухаються невідомі особи. Охоронці рубежу прибули на місце, коли військовозобов'язані громадяни намагалися подолати загороджувальний паркан. Порушників затримали, ними виявилися жителі Чернівецької, Житомирської та Івано-Франківської областей. Горіли житловий будинок та господарська будівля. На Буковині сталися 4 пожежі, в одній з них загинув чоловік. Так, у селі Топорівці загорілась господарська будівля. Пожежно-рятувальна частина ліквідувала займання, не допустивши перекидання вогню на поруч розташований будинок. Причина пожежі встановлюється. Того ж дня унаслідок короткого замкнення електромережі ще одне займання виникло в житловому будинку в селі Перківці Дністровського району. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 50 квадратних метрів. Ще одне займання мало місце в місті Чернівці. А 7 січня через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення загорівся житловий будинок у селі Кормань. Пожежу помітили перехожі. На той момент вогонь вже охопив 60 квадратних метрів. Під час ліквідації займання рятувальники виявили всередині будинку тіло власника 1966 року народження. Його направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Не на смітник, а в переробку. Свята позаду, тож виникає питання, що робити з головним новорічним атрибутом. Для екологічної утилізації у Чернівцях є спеціальні місця збору новорічних дерев. Що з ялинками робитимуть опісля та чому викидати їх у звичайні контейнери заборонено, розповідаємо далі. Ялинка – один з головних атрибутів зимових свят. Щороку лісові красуні прикрашають оселі під час різдвяно-новорічного періоду. А ось яку саме поставити, чи то живу, чи то штучну, залежить тільки від смаків і переваг кожного.
Ставив штучну.
Ставила штучно. Шкода ялинки живі.
Ну і ще від них, ну да, я вважаю, що краще штучно. Аромат можна створити.
Не ставив.
Не ставила. Якщо ви придбали зрубану ялинку, то не поспішайте її викидати у звичайні сміттєві баки, оскільки це заборонено, зазначають у міській раді. Також не можна складати їх біля сміттєвих майданчиків, адже це призведе до утворення стихійних звалищ.
Насамперед ми розуміємо, що контейнер на розміром 1,1 куба не передбачає в себе таке великогабаритні відходи. Ми повинні розуміти, що є культура поводження з побутовими відходами. В свій час Чернівецька міська рада було прийнято рішення щодо встановлення великогабаритних контейнерів в місті, де зараз потрібно викидувати в тому числі і ялинки. Дуже важливо розуміти те, що в місті кожен рік ми витрачаємо більше мільйона гривень на ліквідацію таких стихійних сміттєзвалищ, в тому числі які накопичуються за рахунок гілля, за рахунок листя. А це кошти, які могли би бути витрачені, скажімо, там на один підземний смітник кожного року. І це все в наших руках.
Відтак міські управлінці просять позбуватися новорічних дерев правильно, аби не зашкодити містянам і довкіллю. Тож викидати ялинки потрібно у спеціальні контейнери за адресами, які ви бачите на ваших екранах.
Ми зараз маємо дві компанії-надавачі послуг, які збирають ці ялинки, у них є спеціальний подрібнювач, вони їх переробляють і використовують у себе на котельнях як додатковий вид палива. Тобто ми вже не веземо їх на полігон, вони вже не розкладаються як органіка, вони вже не забруднюють наше середовище метаном. І це також є крок, який вчить нас правильно поводитися з відходами.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, Василь Ставчанський та Митня ТВА. Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках.